Колискові з думкозавриком. Третя серія. Думкозаврик і світло всередині. У зеленій долині, де сонце грає у краплинках роси, жив собі наш знайомий думкозаврик. Кожен день він зустрічав із усмішкою, а кожну ніч проводжав зорі лагідним поглядом. Він любив співи пташок, аромат квітів і дзвінкий сміх річки. Та іноді, коли небо ставало темним, в його серці народжувалась маленька думка. А що, якщо я не гарний? Одного вечора думкозаврик підійшов до озера. Вода була гладенька, як скло, і відбивала кожну зірку. Він нахилився і побачив себе. Зелений, з коротким хвостиком, з круглими очима і м'якою спиною. Який я звичайний, зітхнув він, і зовсім не блискучий, як інші динозаври. Навіть мої лусочки тьмяні. Озеро нічого не відповіло, але в його хвилях відбилося маленьке світло, що тремтіло всередині думкозаврика. Раптом вітер пролетів над долиною. Він ніжно торкнувся його щоки і прошепотів. Не шукай красу у воді, вона не там. А де ж тоді? Спитав думкозаврик. Усередині, у тому, як ти смієшся, як допомагаєш іншим, як любиш світ. Твоя краса – це твоє світло. Думкозаврик заплющив очі. Йому здалося, що в грудях щось тепле засяяло. Наступного ранку він вирішив перевірити ці слова. Вирушив у мандрівку долиною. Через квіткові поля, зелені пагорби, шумлячі дерева. Дорогою він зустрів пташку, яка заплуталась у траві. Обережно визволив її.
Пташка подякувала і сказала: "У тебе гарні очі, думкозаврику, в них добро". Він здивувався. Очі – це частина серця, згадав він вітер і пішов далі з легким теплом усередині. На галявині він побачив старе дерево, яке похилилося від вітру. Думкозаврик підпер його гілкою, щоб воно не впало. Тоді листя дерева затремтіло і прошепотіло: "Дякую, малий. Ти зробив мене знову живим. І це краса". Думкозаврик усміхнувся. Його серце засвітилося ще яскравіше. Біля річки він зупинився, щоб напитися води. І раптом побачив у ній відображення, але тепер воно було інше. Його очі світилися м'яким сяйвом, а навколо плескали хвилі, ніби відчували його добро. "То це і є краса?" – спитав він. "Так, – відповіла річка. Краса – це коли серце робить світ теплішим. Думкозаврик повернувся додому, але не поспішав спати. Він сидів на пагорбі, дивився на зорі і думав. Скільки навколо блиску, але жодна зірка не така тепла, як моє серце зараз. Він зрозумів, краса не має форми, вона живе у доброті, у вдячності, у кожному щирому дякую, у кожних обіймах. Спи, мій думкозаврику, спи. Світ навколо шепоче, ти є. Не потрібно сяяти зовні, бо твоє світло всередині тебе.
Хто має добре серце, той завжди гарний, навіть коли не блищить, бо краса не у дзеркалі, вона у любові, що живе всередині. Спи, мій добрий, спи спокійно, нехай зорі тобі насняться, бо кожна з них частинка твого світла. Коли долина заснула, вітер обійняв думкозаврика, а зорі схилились нижче, щоб подивитися на його теплу усмішку. Уві сні він бачив себе не у дзеркалі, а у серцях тих, кому колись допоміг. І кожен з них світився його добром. А над долиною лунало тихе шепотіння. Справжня краса у серці. Вона не зникає, не старіє, не тьмяніє. Вона світить, коли ти любиш. І з того часу, коли хтось у долині сумував, зірки тихенько нагадували: не забувай про своє світло, як думкозаврик. Кінець.